Автотранспорт – це не лише засіб пересування, це ще й забруднювач повітря. У викидах автівок міститься чимало альдегідів, токсичних речовин. Найбільше бруду автівки викидають під час короткочасних зупинок на перехрестях.
Якщо брати по цифрам, то у нас в місті зареєстровано шістдесят чотири тисячі автомобілів, які теж є великим фактором по забрудненню атмосферного повітря.
Серед намірів метеорологів було перевірити чотири підприємства, на які найбільше скаржаться люди. Однак зізнаються, що на Азот не виїжджали, бо підприємство поки не працює. Що ж до перевірки рівненського підприємства «Акватон», то метеорологи хочуть підключити ще й обласну техногенно-екологічну комісію.
Я думаю, що буде комісія підтримає цю пропозицію, щоб інспектуючі органи, такі як управління, інспекція екологічна, а також управління екології, яке дає дозвола, більш детально, більш детально із перевіркою виїхали на підприємство, не попереджуючи дане підприємство.
Дослідження показують, що не шкодить довкіллю робота Волиньцементу та агропідприємства «Санойл Трейд». Проби там відбирали і в дощ, і в спеку. І вже під час прес-конференції журналісти цікавляться чистотою повітря у Костополі. Тамтешні жителі неодноразово нарікали, що промислові підприємства не завжди дбають про те, чи є чим дихати костопільчанам.
Якщо буде важливість, ну, даного питання, тому піднімемо це питання і також можемо виїхати і проаналізувати стан повітря в Костополі.
У Рівному метеорологи мають три стаціонарні пости у різних кінцях міста, що досліджують хімічний склад повітря. Однак хочуть встановити ще один у чистій зоні, як кажуть, для чистоти експерименту, щоб було з чим порівняти. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».